Тараса Шевченка не випадково визнано фундатором нової української літератури, хоча деякі тенденції її розвитку вже можна було побачити в окремих творах деяких письменників. Саме Шевченко перетворив українську літературу на явище літератури всесвітньої. Його творчий геній ніби подолав звичні кордони. Саме в його творчості найповніше розвинулися засади, що згодом стали провідними для передових українських і не лише українських письменників другої половини дев'ятнадцятого початку двадцятого століть, народність і реалізм, що розкривали справжнє життя в усій його повноті та багатогранності. За висловом Павла Грабовського, Шевченко зробив літературу великою справою життя і вказав їй єдино достойний шлях служіння батьківщині. Цим шляхом прямували найвидатніші українські письменники наступного покоління – Марко Вовчок, Панас Мирний, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Леся Українка та інші. Майже всі вони вважали Шевченка своїм учителем. У Черкасах в приміщенні обласного художнього музею обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи провів традиційний обласний огляд-конкурс читців, присвячений двісті першій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У цьогорічному конкурсі взяли участь понад тридцять майстрів художнього слова із Черкащини, а переможцями огляду конкурсу стали в номінації «Виконавці-аматори та аматорські колективи» Тетяна Колісник, Катерина Хоменко, Валерій Маснюк, Наталія Макова, Богдан Чепура, аматорський колектив читців Сунківського сільського будинку культури Смілянського району. У номінації «Виконавці та колективи вищих навчальних закладів» Василь Дунаєвський, Людмила Білогруд, Микола Потапенко. У номінації «Виконавці діти та дитячі колективи» Ірина Вакулюк, Євгенія Горенко, Анна Марія Присяжна, Антон Васов, Анна Шапран, Назар Салій. У номінації «Кращий авторський твір» Лідія Пантич, Вікторія Сінаєвська.
А в неділеньку та й ранесенько сурми труби вигравали. В похід, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдину дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроводжала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена, шита, тільки слави козацької сіделечко вкрити.
Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, щодень Божий сподівалася, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а за третім линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою вкриту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучі. Несуть пани осаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрито.
В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі, і на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху отру глибокії тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, нащо на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти прелютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: дужий і старий, широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текуче в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю. О мій Славутицьо преславний!
Моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна, в Путивлі, на валу, на брамі, святеє сонечко зійшло, і каже: сонце пресвятеє, на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси, луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загину, Владо, я загину.
Вибір був і не раз. Та приціл кожного разу перебивав голос, який читав вірш Кобзаря. Тому куля продовжувала шукати. Кого? Може, оту жінку з червоним хрестом? А може, журналіста з телекамерою? Або оцю молоденьку студентку з повною тацею бутербродів? Або сивого діда, який співає славень? А ще непоганий варіант – простий перехожий. Чому приперся на Майдан? Додому. Бігом. А може, хлопця на сцені перед мікрофоном? Надто говірливий. Куля шукала, кого вкусити першим. Першим має бути не просто хтось. Куля добре знала. Випадковостей не буває. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Куля добре знала ці слова, але, щоправда, голос був інший. Голос інший, але слова. І куля повернула на голос. За вас правда, за вас слава і воля святая. Куля знайшла його. Цілилась в Тараса, а влучила в Сергія. Бо вони в той момент були разом.
Колись Тарас став на захист лицарів великих, а сьогодні Сергій. Так стають безсмертними. Тому й не дивно, чому після Майдану війна з Росією. Два десятиліття куля шукала, де, коли і в кого поцілити, з кого почати. Тепер зрозуміло, де. Там, де Тарас. І зрозуміло, коли. На двохсотріччя від дня народження Тараса. І зрозуміло, в кого. В кожного того, хто з Тарасом знову Тарас, знову Тарас. Ніяк не можуть вбити і не вб'ють.
У синім тран, відкритий, на роздоллі, на кусноньки подертий у ярмі, великий край неданової волі, хто ж волю дасть, як не взяли самі? Розломлять, підгризуть, як миша, як полівка. Всі ж хочуть булави, всі борються за власть. Та й буде булава, як макова голівка. От так поторохтять і знову хтось продасть. Не той, так той. Там зрада, там злодійство, там вигнали Сомка, обрали слимака. Там наливайківці побили злободіївцями, там ті об тих вломили держака. Все хтось про когось вигадає байку. Усі ворота чорні від смоли. Ті шило проміняли вже на швайку, а ті ворли тетерю пристойку. Отак воно і йдеться до руїни. Отак ми й загрузаємо в убозство. Є боротьба за долю України, все інше – то велике низькоборство. Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів, ласих до нашесть, забрали все – і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть вже і честь. Ми ніби корінь для чужої брості, чужинських понаклепано гербів. Тепер у нас господарюють гості. Вони ж людей тут мають з грабів. Сусід північний, хижий та великий, дрімучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел двоглавий заклює. Мойсей народ свій вів через пустелю, послав Господь їм воду за труда, а в нас, в яку не вдариш кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Я ж не Мойсей, народ на рані рана, моє чоло побила Сивина. Куди йти? Земля обітованна, вона ж під нами. Наша ж ось вона. Та ще ж яка в ній, Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, густа зелом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто б тут не жив? А в нагороду, хто вдячен був коли цьому народу, чужі ж та прийшлі вже тут укорінені, та ще й своїх причаю не кубло. Так вирипали двері України, аж холодом з Європи потягло. Нема нам щастя. Мусить бути чудо. Ми ще постанем зі своїх руїн. Мене не можуть не почути люди. Душа в мені розгойдана, мов дзвін. Скликаю вас, над цим не владен ворог. Почуйте слово з-під мого пера. Простіть мені, що знову б'ю на сполох. На благовіст ще, люди, не пора.